Вчора парламент звільнив Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України і міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Рішення підтримали двісті сімдесят два народних депутата. Нині вже колишній віце-прем'єр Олександр Кубраков заявив, що рішення про його звільнення з ним ніхто не обговорював. Він також зауважив, що готовий до відкритого діалогу та детального звіту щодо роботи міністерства за всіма напрямками відповідальності. Кубраков, до речі, очолював Міністерство інфраструктури України з травня дві тисячі двадцять першого року, і тим часом йдеться вже і про розподіл на два окремих відомства. Те, за що відповідав Кубраков, отже, замість Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури може постати Міністерство розвитку громад, територій та Міністерство інфраструктури. З чим це може бути пов'язано, добре це загалом чи погано, будемо розбиратися далі із Віталієм Загайним, керівником напрямку місцевого самоврядування і регіонального розвитку Центру політико-правових реформ, який сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас, добрий вечір, слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Отож, з чим може бути пов'язана така несподівана відставка Олександра Кубракова, яка і для нього стала також несподівана? Ну, скажу відразу, що вже є мова про те, що він може в уряд повернутися на одну із посад.
Ну, тут теж питання, напевно, знаєте, сподівано чи несподівано, це річ доволі є відносною. Треба нагадати, що десь порядка двох тижнів тому назад Олександр Кубраков, до речі, в п'ятницю, да, він мав, власне, звіт на годині уряду, тобто це, власне, спілкування з депутатами. Єдина проблема в тому, що сьогодні журналісти не мають настільки там легкого і вільного доступу, як зазвичай в мирний час до парламенту. Відповідно, це не було належним чином, відповідно, висвітлено. Ось, але якесь спілкування, відповідно, воно було. Ось, тобто, відносно самого звітування, без сумніву, тобто практика мала би бути така, що парламентарі, які затверджують на посаду, відповідно, <clears throat> весь склад Кабінету міністрів, і окремо, зокрема, і кожного міністра теж, вони мали би, зрештою, заслухати. І це швидше негативна практика, коли ми відправляємо у відставку того чи іншого міністра, не маючи ми звіту про його роботу.
Ну, це вже енний міністр, який йде у відставку без звіту.
Так, так, так. Тобто, тому ми можемо говорити про таку достатньо шкідливу тенденцію, яка зараз, відповідно, складається. І знову ж таки, я вважаю, що це один з тих недоліків, які ми маємо через певну закритість зараз, вимушену закритість в роботі парламенту, бо е, ті рухи, які зараз мають місце, коли ми поступово повертаємо ми, журналістів, повертаємо засоби масової інформації ми в Верховну Раду України, швидше за все мали би бути своєрідними ліками для того, щоб виправляти ми цю проблему також. Е, чи може...
Ну і повернення трансляції, можливо, не онлайн-трансляції, так, а записаних трансляцій Ради, які можна показувати в інший час або день, для того, щоб було видно, так, про що говорять на трибуні.
Так, так. Ну, тобто, без сумніву, да, без, так, без сумніву, первинним має бути питання безпеки. І от е, ваша пропозиція, як на мене, вона така абсолютно на поверхні, коли ми говоримо про е, не пряма трансляція, а трансляція того, що відбу, того, що відбулося в залі. Бо це, знову ж таки, в, в значній мірі, а, і впливає достатньо як дисциплінуючий захід на самих депутатів.
Ну, ось, і на інших людей, які присутні в, в самій залі. Чи може міністр прозвітуватися за свою роботу? Так, він може прозвітуватися. Тобто ми маємо теж для себе розуміти, що посада будь-якого міністра – це політичні посади, і тут в першу чергу людина несе політичну відповідальність. І тут, очевидно, питання звіту як політичної особи, воно було б насправді некоректним. Я думаю, що ми, ймовірно, можемо сподіватися на якийсь певний звіт Олександра Кубракова, який відпрацював достатньо тривалий період часу міністром, причому дуже, як на мене, великого міністерства, і особливо великого після того, коли в кінці...
Ну, зона відповідальності віце-прем'єр в нього була через те, що дуже велика охопність була його відомства загалом.
Так. Саме так. І е, треба нагадати, напевно, слух, глядачам, слухачам, що, власне, оце об'єднання, злиття, про яке ви мені попередньо говорили, воно ж відбувалося у нас в кінці двадцять другого року, власне, в грудні, в грудні місяці.
Ну і тоді логічно виглядало Міністерство територій, громад, інфраструктури об'єднати в одне. Ну, була логіка.
Була, були, були і критичні зауваги з цього приводу. Я вам скажу відверто, чому? Тому що ми, ми розуміли певну специфіку або певну спеціалізованість роботи цього міністерства. Ми розуміли, що, ймовірно, за умов, коли ми маємо там справи там, з відновленням в деокупованих громадах, з відновленням в тих об'єктів, які страждають через, відповідно, ці наші обстріли, це те, що буде лягати як додаткове навантаження. Ось. Зрозуміло, що е, в той момент е, Кубраков, він був на такому певному злеті, тобто і насправді як менеджер в першу чергу. Е, І я думаю, що це був такий, ну, певний управлінь, до певної міри управлінський експеримент, да, зробити такого достатньо великого, там, його часто називають міністерством монстр, <clears throat> зробити велике міністерство, яке, е, доручивши він Олександру Миколайовичу Кубракову, дати можливість йому просто себе проявити в цьому питанні як якісного менеджера. Напевно, експеримент був не до кінця вдалим. Тобто, бо зараз повернення дуже багато хто з колег, які причетні до теми місцевого самоврядування, до теми впровадження реформи децентралізаційної в Україні, зауважили те, що дійсно ми почали втрачати. На цьому фланзі ми почали втрачати. Так, без сумніву, тобто міністерство, давайте ще теж нагадаємо, да, що це міністерство відповідальне не лише в частині регіонального розвитку, питань відновлення чи будівництва, це те, що дісталося, коли, коли відбулося злиття, але там є так само там, питання там, Укрзалізниці, митні переходи, агенція з відновлення, яка не пройшла в свою, і проходить зараз цю свою трансформацію, трансформуючи ці наші служби, колишні служби автомобільних доріг. Тобто це величезний пласт роботи і без того. Тобто ми, ми реально отримали, я спеціально подивився положення про міністерство, яке є в вільному доступі, щоб ми розуміли, тобто міністерство, від, згідно цього положення, міністерство відповідальне за десять напрямків формування політики державної. Це дуже багато. Бо класично, якщо подивитися в порівнянні з іншими міністерствами, там три, чотири, ну п'ять позицій, тут їх і десять. Тобто це насправді дійсно, навіть от формальні показники вказують на те, що міністерство було відповідальне за дуже великий, за дуже широкий спектр.
Ну, тому зараз є розмова про те, аби знову роз'єднати їх на два різних міністерства.
Так, і більше того, дивіться, що ми зараз втратили. У нас була достатньо добра динаміка з чотирнадцятого до двадцять другого року по впровадженню реформи децентралізаційної, по <clears throat> реформуванню місцевого самоврядування. У нас на часі реформування субрегіонального, регіонального рівня.
Це одна з найвдаліших реформ, яку проведено було в Україні.
Саме, саме так, да. І тут ми побачили просто, що в зв'язку з цим от, е, таким управлінським кроком, да, називаємо це управлінським експериментом, ми побачили просто серйозне згортання або, ну, сповільнення просто цих темпів. Я думаю, що це те, що ми спонукало ми депутатський корпус якраз переглянути ми це своє рішення.
Чи, якщо повернутися знову ж таки в грудень двадцять другого року, чи, чи ці ризики проговорювалися тоді? Я пригадую так. Тоді теж частина людей говорили про те, що ми можемо отримати от, власне, такий результат. Ми можемо отримати результат, коли е, децентралізаційна тематика <clears throat> або тематика розвитку громад і, і регіонів, вона просто опиниться такою другорядною, не першочерговою в роботі того відомства, яке фактично має формувати політику в цій сфері. Десь, десь так, на жаль, на жаль, трапилося.
Пане Віталію, в той час, коли от всі обговорюють зменшення в міністерстві пакетів, ми бачимо міністерських пакетів, ми бачимо в уряді, що їх навпаки починають збільшувати. Розкрита карта, про які реформи, які зміни в уряді зараз отак активно обговорюються?
Ну, або що би треба було робити в першу чергу, так?
Ну, дивіться, насамперед зараз треба, напевно, ще теж нагадати про те, що з початку цього року активно, і була мені дуже якісна з цього приводу заява і прем'єр-міністра, і пізніше міністра Кабінету міністрів Олега Немчінова про створення так званого центру уряду. І це, власне, важливий компонент, тому що якраз коли говорити про... Ми не говоримо, і уряд сьогодні не говорить стільки про якесь там механічне скорочення кількості міністерств, він говорить про певний перезапуск або створення іншої трошечки моделі, коли якусь частину функцій самих міністерств бере на себе центр уряду.
Центр уряду і секретаріат уряду.
Це одне і те саме. То, власне, це, це,
Тобто секретаріату не буде, чи вони будуть якось...
Це буде перетворення секретаріату.
Це трансформація. Дивіться, ми, ми просто... Центр уряду – це така загальна назва, бо коли ми досвід... вивчали, ми досліджували, як це виглядає в інших країнах, то, власне, тоді з'явилася назва «Центр уряду», бо в різних країнах це має різні назви. В Україні це називається Секретаріат Кабінету міністрів України, тобто така собі родова назва «Центр уряду», а видова назва Секретаріат Кабінету міністрів.
Тобто просто міняється назва, а...
Дивіться, я навіть не впевнений, що у нас буде зміна самої назви. Це може залишитися під назвою Секретаріат Кабінету, дещо будуть змінені функції. Тобто ми говоримо про збагачення функцій, центр уряду, яким буде секретаріат Кабінету міністрів, він буде мати дещо інші функції, тобто збагачені функції.
Тобто він має частину функцій забрати з міністерств те, чим міністерства самі по собі всередині займатися не повинні.
Так. Так, саме так.
Наскільки логіка зрозуміла цієї зміни.
Ну, тут швидше навіть не мова йде про підсилення ролі міністерств. Дивіться, в першу чергу ми тут питання не стоїть не про те, щоб механічно скоротити кількість службовців, а в першу чергу ми про те, щоб допомогти посилити роль і функціонал міністерств в підготовці проєктів законодавчих актів, проєктів інших нормативних актів. Мова, мова йде про рішення Кабінету міністрів, про законопроекти, які виходять з-під пера Кабінету міністрів.
Стандартизувати, так би мовити, це все.
Е, так, але не лише. Дивіться, в чому зараз є певна проблема. Вона полягає в тому, що переважна більшість наших нормативних рішень, чи це навіть рішення уряду, чи це тим більше, ми коли мова йде про той чи інший новий закон, вони виходять за межі одногалузевого або односекторного міністерства. Це, як правило, крос-секторальні питання. Це питання, які потребують колосального синхронізації і координації роботи ряду, ряду міністерств.
Ні, ну, простий, простий звичайний приклад того закону про мобілізацію, який зараз приймався, скільки міністрів приходило до Верховної Ради доповідати по цьому закону.
Саме так.
Ну, практично всі.
Гарний, гарний приклад, тобто і ми можемо зараз там, ну, просто взявши будь-який з нормативних документів, бо зазвичай, якщо документ є монопрофільним, то якщо він є моногалузевим або односекторальним, то він залишається, він не виходить за, В нього не з'являється необхідності.
Ну так умовно, регуляція роботи Укрзалізниці стосується Міністерства інфраструктури. Все.
Так, але от навіть інколи тут знову ж таки будуть питання не залежати від того, що саме ми хочемо регулювати. Бо інколи, наприклад, Укрзалізниця виходить за рамки лише своїх повноважень. Це, наприклад, може там стосуватися органів місцевого самоврядування. Ну, наприклад, з відшкодування, з відшкодування, з відшкодування пільго, проїзду пільговиків.
Побудувати ще станції.
Раз. І тоді вже починається необхідність, наприклад, Мін'юст, як на це подивиться. Чи, чи немає тут пере, перебільшення повноважень Укрзалізниці і міністерства?
Міністерство соціальної політики то саме відразу ж.
Мінсоц також, тобто, буде реагувати. Тобто з Д Б...
Тобто це от робота центру уряду мала би об'єднати це все в одному місці.
Власне, власне, якраз центр уряду допоможе краще координувати цю роботу. І тоді ми, ми, ми таким чином маємо шанс пришвидшити підготовку проєктів цих документів з тим, щоб вони швидше виходили і лягали на стіл для прийняття урядом.
Реально запустити в двадцять п'ятому році, як про це говорять?
А ви знаєте, я вчора мав якраз зустріч в Кабінеті міністрів з високопосадовцями. Да? Мені сказали, що в межах цього року частина, ну, це, це поетапний процес, тому що дуже багато факторів впливають на цю, ці обставини, в тому числі ті фактори, які ми, наприклад, ну, ми розуміємо, що там питання нашої фінансової залежності вони теж має значення. Тобто мова йде про те, щоб там повноцінно запустити це на сто відсотків, на це ще впливає також і запуск деяких технічних продуктів, тобто програмне забезпечення, яке могло би допомогти теж впорядкувати, ну, наприклад, там, сферу нарахування виплати заробітної плати для всіх службовців всіх міністерств, коли би ми це робили в межах центру уряду централізовано. Тому поетапно в межах цього року частина заходів будуть впроваджені.
Ну і якщо повертатися далі до розподілу міністерств, так, от на теперішньому етапі, коли, ну скажімо, затвердять і розділять знову, Міністерство інфраструктури собі буде по-своєму працювати, а у розвитку громад територій по-своєму, то як це вплине на темпи і процеси відновлення громад? Так, це з позитивної точки зору буде, чи буде навпаки складніше, бо ми ж говорили про те, що міністерство було хоч і монстром, але об'єднувало дуже багато речей під одним дахом.
Дивіться, блін, я працював, власне, і працюю з міністерством, називаємо міністерством відновлення, міністерством інфраструктури, якраз от в частині в сфері <clears throat> питань, які пов'язані з відновленням громад і регіонів. І відверто, що це була достатньо така осібна ділянка роботи. Тобто це те, що вела профільний заступник Олександра Азархіна, і я вам скажу, що, ну, це виглядало достатньо таким абсолютно ексклюзивним, тобто осібним, осібним напрямком. Я думаю, що за умов повернення це під дах одного там окремо взятого міністерства, це би швидше за все мало би, ну, впливати з точки зору прискорення, да, і спрощення, ну, частини, частини цих процесів. Я хочу загострити увагу на іншому питанні, просто бо треба нагадати, що попередньо Міністерство розвитку громад і територій, в них же також була ще зона відповідальності, це архбудконтроль, містобудівна діяльність, містобудува-, містопланування, це просторове так зване планування, це питання регулювання, ведення будівельної сфери. Тобто тут питання, чи цей, цей напрямок залишатиметься в Мінінфраструктури, чи він також ми перейдемо в нововідновлю, ну, відновлюване Міністерство Е, поки що відповіді на це питання немає. Ось насправді я думаю, що це власне якраз буде дискусія щодо всього, як цей, де буде цей компонент.
Ну, ця дискусія мусить бути, тому що ми знаємо, наскільки довго триває дискусія на рахунок закону, який забирав би в громад можливість регулювати п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, так.
п'ять шість п'ять п'ять ви маєте? Без сумніву, тобто це дуже такий прикрий закон, і я вам хочу сказати, що там з рядом колег ми теж робили висновок щодо його, так би мовити, корупці-, корупційності цього закону. Мені здається, що він вчасно був зупинений. <clears throat> Ось, є, тобто, е, логіка, має бути все одно запропонована певна логіка відносно цієї складової будівельної. Да? Чи ми бачимо будівельну складову разом з інфраструктурою, чи ми вважаємо, що будівельна складова має не повернутися і бути біля громади території. Е, скажу щиро, це, це питання точно ще потребує певної дискусії. Я можу висловити зараз свою там якусь там особисту, там, виключно таку експертну точку зору, але не впевнений, що зараз вже є прямо час для цього.
Так, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас завітати.
Дякую.
Поговорили про серйозні теми, поговорили про міністерство, про реформи, які необхідні зараз. Ну і, зокрема, про те, як зробити так, аби не було відкату назад в одній з найвдаліших реформ, яка в Україні була проведена, це реформа місцевого самоврядування. Дякуємо вам. І у цій частині головного за день з нами був Віталій Загайний, керівник напрямку місцевого самоврядування і регіонального розвитку Центру політико-правових реформ.